Книга супроводжує нас усе свідоме життя в школах, книгарнях, бібліотеках чи вдома. Тож які жанри літератури найпопулярніші серед білоцерківців та чи змінились їх вподобання? Далі у репортажі. Книгами захоплюються, від них не можуть відірватися, за ними вчаться, їх повсюди читають та навіть дарують на свята. Проте з початком повномасштабної війни літературний смак українців дещо змінився.
Останнім часом ми переглянули всю нашу бібліотеку і багато російськомовних книжок віднесли на макулатуру. Це чисто наше принципове рішення нашої родини. Тільки українською мовою читаю книжки. Дуже легко дається, незважаючи на те, що я з російськомовної сім'ї. Я перейшла на українську мову, дякуючи моїй бібліотекарці, яка мені порадила Люко Дашвар. Перше, що я почала читати, доступно і цікаво, і відкрила для себе українських авторів.
Свої домашні бібліотеки українці поповнюють книгами залежно від уподобань та життєвого періоду. Обирають як у твердій чи м'якій палітурках, так і з ілюстраціями чи без них. А ось з полиць бібліотек читачі найчастіше беруть сучасну художню літературу, в якій описані фрагменти історії України. Діляться працівниці одного з закладів Білої Церкви.
Є така категорія, переважно це чоловіки, які читають історії, художні твори з історії України. Василя Шкляра, от «Залишенець», «Чорний ворон» користується попитом, ці книги переходять з рук в руки. От, «Характерник» теж про Івана Сірка. Ось я вам хочу показати Романа Іваничука, от «Хресна проща», щойно сьогодні тільки принесли «Мальви Орда», а також твори Богдана Лепкого, перших тут і навіть і немає, бо вони на руках.
Натомість жінки є прихильницями української прози таких письменників, як Оксана Забужко, Люко Дашвар, Володимир Лис, Любко Дереш та Ірен Роздобудько. Ось читачі похилого віку в бібліотеці віддають перевагу авторам, які передають життєві історії, а саме Ніна Фіалко, Світлана Талан та інші. Але здебільшого все це індивідуально.
В нас і діти читають, читають більш старші люди, старшокласники, переважно літературу, програмову літературу. От, дуже активна категорія читачів – це люди пенсійного віку. От, теж дуже багато, дуже активно вони читають. І переселенці – це, це взагалі це особлива категорія. Ці люди цікавляться історією Білої церкви насамперед. Це книги Чернецького Євгена, Володимира Перерви.
Є серед книголюбів і рекордсмени, які за місяць можуть опанувати до семи-восьми книг.
Дуже люблю от старі книжки Марка, Марка Твена.
Теж, хоча вони відносяться якоби і до дитячої серії, але надзвичайно цікаво і легко читаються. І історичні книжки, в принципі, детективи, само собою, я люблю, фантастику. Мій вік, вони, ми всі читали. Тобто у нас не було гаджетів, комп'ютерів, і мої батьки читали, і вони мене привчили, я з дитинства вже ходила в бібліотеку. І зараз от уже ми тут живемо в Білій Церкві двадцять років, і з них двадцять я записана в бібліотеці.
Продавчині у книжкових магазинах зазначають, що найбільше купують фантастику та дитячу літературу, і головними їх клієнтами є молодь.
Ну, взагалі, полюбляю фантастику, можливо, навіть любовні якісь романи. В плані такої, ну, найулюбленіші письменники – це Олександр Дюма, Стівен Кінг і Агата Крісті. Так, звичайно, близько двадцяти, просто зараз на психологію перейшла, вона більш важка, тому, в принципі, там більше на практику треба звертати увагу.
Читають українці іноземних письменників. До того ж, за статистикою, люди віддають перевагу паперовим книгам, аніж електронному формату. Тож, як казав Нестор Літописець, книги подібні рікам, що тамують спрагу цілого світу. Це джерела мудрості. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Євгеній Костюк, Еспресо Біла Церква.